Отже, ми підходимо до екватору змагань, і третю вправу цього протистояння є frame carry, тобто перенесення цієї конструкції вагою п'ятсот двадцять кілограмів на відстань сорок метрів. Переможе та команда, яка буде найшвидша.
Команда Австрії пройшла із конструкцією двадцять чотири метри дев'яносто сантиметрів. Це найгірший результат з усіх учасників. Збірна Німеччини пронесла тридцять два метри і вісімдесят два сантиметри. Не вдалося німцям повністю пройти дистанцію за відведений час. Збірна України на старті. Володимир Рекша попереду, Віталій Міхеєв за ним. Отож, двадцять метрів відрізок. Спочатку в один бік треба йти, потім розвернутися і у зворотньому напрямку. Пішов час, і хлопці пішли по дистанції. Терпіти, терпіти потрібно. Опустили конструкцію, нічого, потрібно знову підняти і рухатися по дистанції. Не просто це дається Віталіку Міхеєву, він дещо опускає конструкцію. Ну і зараз пройшли половину дистанції. Ні, все-таки арбітр показує, що треба ще дотягнути. Ну і тепер ще двадцять метрів у зворотній бік. Не вдається підняти Віталію Міхеєву на достатню висоту конструкцію. Протягують її по поверхні хлопці. Ну, видно, що Міхеєву складно це робити. Ось так підбадьорює його Рекша. Давай! Але сил, здається, немає. Ще трохи, просить Рекша. Ну давайте, давайте, хлопці, ще спробуйте. Але виходить лише тягнути по землі. двадцять п'ять метрів і п'ять сантиметрів. Це результат кращий, ніж в австрійців, але гірший, ніж у німців. Команда Словаччини. Матіаш Фехер попереду. Береч Фрігіс за ним. Ну, подивіться, як вони швидко йдуть. І з яким запасом впевненості. Оце несподіванка, але видно, що словаки люблять цю дисципліну. На гарній швидкості проносять п'ятсот двадцять кілограмів удвох. Дивимося за фінішем. Так, дев'ятнадцять і тридцять сім сотих. Оце результат. Яка буде відповідь чехів на досягнення сусідів словаків? Радек Патек іде першим, Лукаш Свобода за ним. Також на гарній швидкості йдуть. Програють за швидкістю своїм сусідам. Чехи, ну ось уже програли. Дивимося за фінальним результатом. двадцять три і тринадцять сотих секунди. Три з половиною секунди програли, але задоволені результатом.
Друга команда Угорщини. Ласло Біроу і Янош Себастьян. Ну, подивимося, як господарі змагань підготувалися до Тімбер Кері. Рухаються достатньо непогано поки що. Зуміють донести до половини дистанції, не опустивши конструкцію. Зуміли. І тепер ще двадцять метрів. Терпіти потрібно. Ласло Біро, видно, що йому важко. Зможе дотриматись? Молодець. Все ж таки витримали вони цю напругу. двадцять чотири і тридцять дві сотих секунди. Гарний результат. Ну а тепер одразу за другою перша команда Угорщини, які поступилися у попередній дисципліні лише фаворитам полякам. Майже фурор влаштовують уболівальники своїм улюбленцям. Габор Хрозік і Акош Ноть. Хороша швидкість. Не знаю, чи вдасться їм обігнати словаків. Ні, не вдається. Але от за чехів вони швидші. Молодці, браво! Прекрасний результат. двадцять дві і сімдесят дві сотих – це другий результат після словаків. Цілує Ноть Хрозіка. Ну і залишилися лише поляки Матеуш Барон і Рафал Кобиляш. Ай, біжать! Як біжать! Ну, дещо повело трохи в бік Кобиляша. Це втрата секунд, але за вісім секунд пройти двадцять метрів. Ну, якщо вдасться втримати цей темп, подивимося зараз за фінішем. Увага! вісімнадцять і шістдесят шість сотих секунди. І що ви будете робити з цими поляками? Вони показують найкращий результат швидше за словаків. Браво! Є від чого танцювати, усміхатися і радіти. Публіка в захваті. Поляки виграють цю вправу, зміцнюють свою позицію лідерів. На друге місце вискакує команда Угорщина один, Хрозік і Ноть, а німці опускаються на третю позицію. Ми зараз п'яті. Програємо два з половиною бали чехам. Ну що ж, тут ще можна поборотися і треба це робити.